Ранок з ТТБ триває, тривають наші ранкові діалоги. Свято в Україні, в нашому місті свято вишивки. А в студії Орися Смачило, лікар-гомеопат, кандидат медичних наук, а ще колекціонер вишиванок. Біля мене вишивка, у вас в корзині і вдома дуже багато, правда?
Є достатньо.
Перша вишиванка найдавніша в вашій колекції. Це ж, певно, з вашого дитинства.
З тих, що зараз в мене є, то, звичайно, самі-самі давніші це моя. Бо мені понад 60, а в тій сорочині я дуже довго могла ходити.
Малесенька.
Правда, певне, в дитинстві була дрібненькою, бо пам'ятаю себе ще й в 6 класі, теж в тій сорочці, якою вона була, але вона вишита руками моєї мами.
Вона такого універсального фасону, що можна і можна в ній було бути.
Так, і вона, і так сорочки і вишивалися колись, щоб можна було одягнути і на меншого, і на більшого, і вже навіть тоді, коли статура мінялася. І теж дещо можна було заховати за складками сорочки. Це сорочка моя, це сорочки моєї мами. Моя мама сама з Хмельниччини стала вишивати вже на Тернопільщині.
Потримайте, будь ласка, вертикально.
Узори такі, які були в селі Будилів Козівського району. На той час працювали мої батьки там, і ті й вишивали.
Трішки потримайте. Є.
І ще біля мене є сорочка, яка вишивалась мамі. Вишивалася, і я пам'ятаю, з дуже старої подертої сорочки, дуже чорної, так як на мій тоді ще, на мою згадку.
З такого полотна, так?
Але саме таким узором. Але моя мама вже вишила іншою. Служила вона мамі, а ще сьогодні і служить мені. Я її дуже люблю, її там стягали, зменшували і таким чином, але збереглася.
Ще трішки, і їй теж буде вже добра сотня літ.
Так, і вже й моя донька її теж собі, хоч, звичайно, я теж старалась для неї, але таке збереглося.
Так.
Тут у мене ще є сорочка, якій теж стільки ж, може, 2 роки менше, як цій моїй. Тому що брати мої народилися один 2 роки молодший за мене, другий 4. І це їхня теж сорочина, теж так, вишита руками моєї мами.
Підліткова, так.
І я її дуже ціню і дуже вдячна Богу, що змогла вона зібратися. Біля вас сорочка мами мого чоловіка, Марії Білик із села Дибще, розвернути її треба.
Так. І спинку.
Так, отак її.
А, це оце була спинка, так.
І дуже гарні, там дуже гарне і дрібне вишиття, село таке було, ну, старалися люди, і видно, що їм були доступні й більші нитки, і вона ще старшіша за мою сорочку.
Дуже гарно. Гарні кольори. Фасон цікавий. Бачите.
Бо моя мама вже вишивала тоді, коли я народилася. А вже до того, ну я теж старалася по житті, тому в тій сорочці, в якій я одягнена, її задумала в перший день незалежності. Ну от коли вона була, я собі знайшла цей узор, і дуже багато як для лікаря вишивання, але я подумала, що то вишивання як лікування. Тому для того, щоб не захворіти, треба мати і профілактичні заходи. І поставила собі ціль у 5 років, як буде 5 років незалежності, я одягну цю сорочку.
Це у вас такі процедури були, так?
Звичайно, не встигла, але на 6 була точно.
Ви без канви її шили, кажуть.
Без канви. Сорочка шита без канви з мереживом. Ну, очі були інші, старання були більші. Ну, це теж сорочка ще моя студентська, такі тоді шили, і такі, які сьогодні повернулися. І моя онучка,
Ви ті покладіть, а ту синеньку покажіть, щоб всі нараз не показувати. Так, спочатку одну, так. Це ваша студентська сорочка.
це моя студентська сорочка, ще друга, яка вже видозмінилася відповідно дітьми.
Є.
Вона, звичайно, такою короткою не була, перейшла вже в сучасне, тому що узор, він залишається, і бажання людські теж.
Така модна сучасна сорочка. Дуже гарна.
Головне, щоб вишити на тканині, яка би збереглася.
Ваші сорочки з колекції, вони живуть.
Вони ж от ми їх всі одягаємо, всі в них, вони кожного свята, ну, може, не встигаємо кожного свята всі одягнути. Чому має значення тканина для сорочки? Тому що якщо вибрати тканину дуже таку, ну, таку мізерну, така, яка недовго буде зберігатися, то вона руйнується, а вишиття залишається. Цю я поспішала, тканини відповідної не було, але на одне із весіль на Хмельниччині я була в такій сорочці, якої не було ні в кого. Дуже з того. Тут ще в мене є одна сорочка, яку вишивала своїй доньці. Хотілося мені таку темненьку із червоними вкрапленнями, тому що на Тернопільщині дуже часто цей термін вживається. Я його так спочатку не розуміла ще колись, але потім, коли зрозуміла, то теж отак от таку сорочку вишила, щоб було багато чорного.
Калинку нагадує, так.
Тому що так, але щоб було із такими красними, такими червоними вкрапленнями.
Ягодами, так.
І ще в мене є, ну, з тих, що я сьогодні принесла, ще є сорочка мого чоловіка, покійного Богдана, яку я йому вишивала, ну, один із кольорів, а їх було пару, вона не єдина. І ще я маю запаси на завтра, тому що повишивала сорочки, маю дітей, маю 7 онуків, маю хлопчиків і дуже стараємося, щоб ще були запаси. Ну, а сьогоднішнє знайомство хочу ще показати, з чого все починається. У моєму селі працювали мої батьки в селі Будилі, у нас одних із перших було світло. До нас приходили вишивати багато жінок, бо було світло. І моя сама перша вишивка, вона дуже така, ну така, але з того почались вишиванки, бо це тільки вишивка, це те, що перешито із паперу, одного єдиного, який мала моя мама.
Такий, я його так і перешила. Це вже робота школи пізніше, але вони самі перші. І я вважаю, що навіть для здоров'я людини, для збереження цінностей родини треба зберегти перше. Першу вишивку, першу сорочину, першу забавку. І таким чином можна залишити оту міць у родині. Отак от зберегти його, не шукати потім, не доповнювати чимось зарубіжним, але мати своє рідне. І коло нього воно буде обростати так, як і сама вишиванка. Перший хрестик, коло нього ще хрестики, і так з краплиночок складаються оці такі узори, які сьогодні ми принесли для наших глядачів. Ну, я дуже люблю вишивати, звичайно, не завжди в мене так аж виходить і багато часу є, але це тільки незначна кількість того, і я коли вже розкладаю виставку, завжди думаю, невже це можливо? А потім думаю, а якщо би ще інакше, якби ще один другому створював певні умови, ми би ще більше за життя створили.
Невже це все ваше так?
Тому і вам, і всім бажаю розуміння цих вишиванок і навіть сьогоднішнього дня, тому що свято дуже цінне. І не свято, а як день думки. Тому що треба, щоб люди у певний момент всі збирали свої думки про одну якусь міць, про одну силу докупи. І тоді з неї виросте людське багатство, розуміння, знання, пам'ять, пам'ять про своїх батьків. І без минулого не буває сьогоднішнього, а без сьогоднішнього і минулого не буває завтрашнього. Тому хочеться, щоб всі були здоровими, міцними, сильними, успішними, щоб їм все вдавалося, щоб в них було бажання шити, малювати, творити. Тому що це мистецтво, мистецтво людських рук, воно завжди живе і воно має жити завжди.
Жити.
У всіх народів воно є, і в нашого українського теж. Тому українцям я бажаю тільки здоров'я, сили і бажання.
Ми ще з вами зараз трохи поговоримо про колекцію, подивимося уривочок з передачі моєї колеги Тамари Заєць «Назбиране». Вона з вами спілкувалася в свій час.
Так, так, було таке.
А ми подивимося відео. Там більше усього. <laughs> Далі продовжимо.
Ось така ваша колекція велика. Куди з нею мандруєте? Хто бачив?
Я стараюся постійно її показувати людям. Так от якби хотіла, щоб всі кругом були здорові, і так деколи думаю, ну, людина повинна швидше це бачити, щоб в неї було бажання до здоров'я, до сили, ще до справ різних, щоб вона розуміла і знала, що життя має бути довгим і потужним. Виставки кожного року стараюсь виставити на літніх школах у медичному університеті нашому Тернопільському. Це вже пару років. До того ми виставляли свою виставку, виставляли в краєзнавчому музеї обласному. Її оформляла і допомагала мені, як завжди, моя донька Оріяна і моя племінниця Катерина. Виставляла її на Хмельниччині, бо була я членом Союзу українок, очолювала просвіту в Красилівському районі, тому, звичайно, людям мусила показати наші цінності, і вони таким чином могли і свої згадати, і свої ще приносили. І виставка від року до року все вона росла. В моїй колекції багато праці людської. Вона приходить зараз, раніше я тільки так старалась докупити потрошки по можливостях. А зараз багато приходить, тому що люди бачать і, напевно, довіряють, і я з того теж тішуся, і приносять свої з дому ті, бо не мають надії того, що воно в них збережеться. А тут воно зберігається. І остання виставка, яка була зовсім от 2 дні назад, В селі Хотів Києво-Святошинського району Київської області. Там працює моя донька сімейним лікарем. І ми там виставляли, і люди мали час послухати про кожну річ, яка там була. І їм розказувала, хоч це так далеко від Тернопільщини, від Хмельниччини до них, але вони з таким задоволенням це слухали. І ми їм показували сорочечки своїх онуків, самі перші, в яких їх освячували, в які ми їх накривали, хустки, якими накривали, тому що маємо теж такі вже давні і людські. І тому навіть у цій виставці «Назбиране», яка от попередньо дивилися, там є рушник, якому минуло 100 років. Але у моїй колекції ще є старшіший, який із 1906 року. І рушник такий, який приїхав вже з Польщі сюди в Україну. Привезли люди, які зараз тут живуть. Я їм дуже за це вдячна. А ті так його перебирали, ці дрібненькі хрестички, ти все так заглядали, тому що їхнє вишиття теж дуже унікальне. Але більш кожен куток має свою своєрідність. Ну, моє рідне, я тут народилася, для мене воно саме-саме цінніше. Я ціную інші. В колекції там є і роботи з Хмельниччини, і такі кольори, які вже приходили по віку, по часі. Але моє саме таке найдрібніше, найрідніше, потерте, стареньке. Я, правда, тоді, коли одягаю щось старіше, то навіть і легше повертаюся. Я думаю, аби щось не поруйнувалося, щоб його зберегти. Ну, коли його не носити, коли його не вдягати, то воно не несе людині цієї енергії, цього тепла. І тому, коли його брати у руки, ці вишиття, ці вишиванки, батьківський той рушник, то людина якби в'яжеться, отримує знов заряд енергії від своїх від своїх і несе її далі своїм дітям, своїм онукам, своїм правнукам. Ну і далі, надіюсь, що ще збережуть, тому що бачимо по всьому, що є тривалість, є можливість зберегти дуже довго, дуже.
Ви бачите, радує те, що колекції живуть, що в Орисі Смачило, що Віри Григорівни Матковської, яка має колекцію і нам позичає так для ефірів, теж дуже давня блузка, вся пошита, зашита.
Дуже.
Але наскільки у ній комфортно, тому що треба, щоб ті сорочки носили. Там справді вогонь і енергія.
Вони лікують. Ви розумієте, є багато таких речей, що можна їх використати з ціллю лікувальною, так як і лікарські засоби. Їх не треба багато, їх треба трішки, але те, що індивідуальне, те, що твоє і те, що для тебе підходить.
Що ж, пані Орисю, спасибі вам і за колекцію, і за нинішню бесіду. Сьогодні маємо свято вишивки в Україні, в нашому місті. Тому хай процвітає вишиванка кольорами любові, миру і добра. Єднаймося!
Єднаймося, і всі хай будуть здорові, міцні і з великими бажаннями творити те, що вони можуть.